Нюсю, якщо ти не можеш запам'ятати ім'я внучки, то не піп винен і не діти. То вже до старості йде. Будь мудра. У Марисі он Степанової троє внучок, то якось ж вона могла їх запам'ятати. Як, каже, в телевізорі радили, асоціаціями. Бо її зять з дочкою так називають дітей, ніби вони досі в садочку в кубики граються. Такого, як літери впали, так і назвали. Першу внучку назвали Віолетою, то вона взяла ручку і листочок паперу і написала «Вокально-інструментальний ансамбль «Літо». Кілька днів той листочок на дзеркалі був приклеєний. І Бог змилувався, запам'ятала. Другу внучку Луною назвали. То-то вже пішла в хід геть інша формула. То-то лиш треба було запам'ятати, що внучку звати Місяць, і в подумках перекласти на іноземну. Ну, а як третю Бусько мав принести, то вона геть до церкви ходила і службу замовила. Думала, поможе. Але зять сказав, що ім'я було придумане ще до того, як вони зачали її. І молитви, ні молитви нічого не помогло. Ні, ні, ні. Назвали внучку Мія. Ну, а вчора Степан в ганделику у мого Михайловича питав, які в нього асоціації з тим іменем. Ну, а які в ганделику асоціації? Ну, щось там, каже, спочатку ніби почав наспівувати там до, ре, мі, а потім думає, фальшивить. Ну, і не хотів ганьбитися, каже, нема ніяких асоціацій. Ну, і, і, і... але то не біда. Діти в місті живуть, та поки зареєструють, поки привезуть, то вона вже встигне вивчити. І ти, Нюсю, так роби, бо старість не радість. Якщо якось же ж треба давати собі раду. То ти так і не сказала, як твою внучку назвали. Як? Делі? Ну й вміють твої кубики розкидати.